Привіт всім! Аж не віриться, що я нарешті спромоглася приурочити випуск до якоїсь конкретної нагоди. Але, схоже, вдалося. Тому заздалегідь перепрошую за свій голос, але я просто не могла цього прогавити. Сьогоднішній випуск буде присвячений Дню Святого Валентина. І тому я вирішила зібрати свій власний топ пар з анімаційних фільмів, які мені найдужче сподобалися. Оскільки сьогодні 14 число, то і пар у топі буде 14. І не так складно було їх зібрати докупи, як проранжувати. Переважно я буду керуватися своїми власними емоціями, почуттями, своїм баченням, а тому на сяку таку об'єктивність чи структурованість можете не розраховувати. Мушу вас попередити, що у розповіді я буду згадувати не лише самих персонажів, а й сюжетні ходи, якісь ключові моменти стрічок. Тому якщо боїтеся спойлерів і ще не переглядали той чи інший мультфільм, хочете глянути його самостійно чи дочекатися огляду від мене, тоді краще скористайтеся тайм-кодами в описі під відео. Коли у топі трапиться ваша улюблена пара, або, можливо, вам сподобається одна із тих історій кохання, які ви почуєте, тоді обов'язково неодмінно тисніть вподобайку. А тепер наливайте чайочок, беріть щось смачненьке до чаю і будемо обговорювати. Розпочнемо із «Як приборкати дракона». Але будемо говорити не про Гикавку та Астрід, а про батьків головного героя. Про Валку та Стоїка. Насолодитися взаємодією цієї пари можна хіба що у другому фільмі трилогії. Але з першого погляду стає зрозуміло, що у парі панує доволі тісний зв'язок. І саме тому надзвичайно прикро, що любові в цих відносинах забракло, аби зберегти сім'ю. Просто Валка покинула сина з чоловіком і приєдналася до ватаги драконів. Мабуть, просто нещасна жінка не повірила, що одного дня все-таки зможе пояснити коханому, наскільки для неї важливо досліджувати цих створінь. Але будьмо чесними, ми з вами теж мешкаємо у світі, де здебільшого доводиться обирати. Або ти хороша мама і дружина, або ти хороший фахівець. От і Валка думала, що їй потрібно обрати щось одне. І вибрала кар'єру. То вже пізніше, через 20 років, виявилося, що Стоїк її кохає і швидше за все зрозумів би і підтримав. Але вже було занадто пізно. Просто люди не поділилися, не проговорили, не порозумілися, а склалося все вкрай трагічно. Але за їхню пісеньку, за спільний танець і за те, як вони дивляться одне на одного, 14-та сходинка.
Тебе звіршую тобі оду, від зла завжди обороню твою небесну вроду.
Ти чув?
На черзі Мітчелли супроти машин. Історія про те, як звичайну сімейну мандрівку перериває несподіване повстання роботів. І хоча мультфільм концентрується здебільшого на стосунках батька й дочки, я вважаю, що пара Ріка і Лінди теж, безперечно, варта уваги. Звичну модель сім'ї тут показано без жодних прикрас. До прикладу, Рік намагається полагодити усе якнайкраще, щоправда, за своїми власними мірками. І він дуже відповідально ставиться до ролі батька і чоловіка, але десь йому бракує комунікативних навичок, десь йому бракує гнучкості, і зрештою все просто летить шкереберть. Лінда тим часом бачить, що він жертвує для сім'ї геть усім, але ніяк не може налагодити ситуацію. І тому вона береться йому допомогти. Підказує, радить, як краще спілкуватися з дочкою. А найголовніше тут те, що Рік визнає свою безпорадність. І він охоче дослухається до того, що каже йому дружина. І завдяки оцій взаємоповазі і спілкуванню вони доповнюють одне одного, підсилюють, так би мовити. Тому за адекватне відображення життя у парі, замість традиційного у казках жили довго і щасливо, за викрутки на річниці і маму берсерка 13-та сходинка. Тепер перейдемо до пар менш зрілих і більш юних. Поглянемо на стрічку Макото Синкая «Твоє ім'я». Міцуха – це дівчина з маленького містечка в Японії. І вона дуже хоче в наступному житті народитися хлопцем у Токіо. А от Такі – це юнак, який мешкає у Токіо, але, скажімо чесно, не дуже там тішиться. Герої стикаються у найменш імовірний спосіб. Вони обмінюються тілами. І насправді дуже цікаво, що спочатку вони буквально побували у шкурі одне одного, а лише потім знайшли спосіб хоч якось спілкуватися і познайомитися поближче. Спільними зусиллями вони сяк-так дають лад своїм підлітковим проблемам, а потім вирішують зустрітися. Історія надзвичайно солодко наївна, хоч і приправлена локальним апокаліпсисом і мандрівками у часі. Але зрештою всі будуть врятовані, всі щасливі. Тому за дрібочку романтики і за величезну кількість краси, бо у Макото Синкая завжди так, 12-та сходинка.
Наступних 4 щаблі у мене будуть присвячені історіям брехунів. Але не сподівайтеся, головного брехуна Аладдіна тут не буде. На черзі у мене Мулан і Лі Шенг з оригінального діснеївського мультфільму. Мулан – це є дівчина, яка переодяглася юнаком, аби захистити батька від призову до війська. А Лі Шенг – це генеральський синочок, якому несподівано віддали наказ тренувати супербезтолкових новобранців. І є декілька чудових моментів у тому, як будувалися їхні стосунки. На самому початку командир вважав Пінга, оцю дівчину під прикриттям, найслабшим з воїнів. І це було цілком заслужено. Але завдяки своїй наполегливості, завдяки своїй кмітливості Мулан спромоглася стати чи не найкращим воїном. І головне, вона докладала зусиль заради того, щоб перевершити саму себе, а не для того, щоб сподобатися красунчикові. Та й Лі Шенг заприязнився з нею і почав поважати за конкретні заслуги, а не просто за красиві очі. Хоча, хто знає, <laughs> всяке говорять. І, що вельми логічно для цієї історії, тут немає ніякого заміжжя зненацька. Просто наприкінці мультфільму є легкий натяк на взаємну симпатію. Я ігнорую те, що у цього фільму є сиквел. Але за ці викрутаси на зразок «я буду вірити тобі завжди», але ти жінка, тому не буду, але якщо тобі вірить імператор, тоді та 11-та сходинка. Наступні Мегамозок та Роксан Річі. Коли Айрон Мен лише починав створювати канони супергеройського кіно, вони вже наповну руйнували жанрові стереотипи. Усе починається з маленького інопланетянина, якому елементарно не пощастило з приземленням. І так він стає заручником ролі лиходія. Це, знаєте, з категорії «він завжди хотів як краще, а виходило як завжди». Але лінія любовного інтересу тут доволі цікава. По-перше, місцеві Лоїс Лейн і Супермен не разом. Та й справді, бо дівчина – це не трофей, який тобі дають за якісь досягнення чи заслуги. Так само вона не зобов'язана відповідати взаємністю своєму напарникові Халу, тому що він просто дуже хороший хлопець, прям як оті з ромкомів. Він робить їй дивні компліменти, він ходить за нею на зерці, він всюди її переслідує, він безпардонно втручається в її особистий простір, він не слухає ніколи те, що вона каже, але при цьому впевнений, що вона просто мусить відповідати йому взаємністю, бо як таке золотко не любити? Мегамозок, звісно, теж дров наламав. Ну, бо що за мода така? Видавати себе за когось іншого і думати, що кохана ніколи не дізнається. Шило в мішку не втаїш. <laughs> Ще раз привіт Аладдінові. Але за ту синергію між Мегамозком і Роксан, яка з'явилася після того, як правда сплила на поверхню, 10-та сходинка.
На черзі у нас пара, де дівчина далеко не панянка в тарапатах, а хлопець просто золоце і сонечко. До вашої уваги Геркулес і Мегара. Безперечно, та частина мультфільму, де вони, як Самсон і Даліла, аж ніяк не про здорові відносини у парі. Але хто сказав, що на стосунки заслуговують тільки ідеальні люди? У них свої мрії і прагнення, страхи і слабкості, але наприкінці мультфільму Мегара жертвує власним життям і, що найстрашніше, свободою, про яку так довго мріяла, лиш би врятувати Геркулеса. А це доволі незвичний хід для 90-х, бо їй би сидіти, ручками махати і чекати, поки хтось її визволить. Геркулес тим часом спускається за нею у царство мертвих, принагідно отримує такий бажаний квиточок на Олімп, але зрештою відмовляється від мрії свого дитинства заради того, щоб бути з коханою. Ну от хіба ж не романтично? За те, що Мегара тут повноцінна діюча особа, а Геркулес просто солодкий пиріжечок, дев'ята сходинка. І щоб мені не дорікали, що я не люблю класичні історії про принцесок, нехай наступними будуть Рапунцель із Юджина. Вона типова дівчача дівчинка. Незграбна, мрійлива, подеколи емоційно нестабільна, бо, ну, дівчатка вони ж такі, хіба ні? А він типовий, самозакоханий негідник, який змінюється заради неї.
Як житуха. Я Флінк Озер.
Якщо так, то що ж тебе тоді тут зачепило, спитаєте ви? А важливий нюанс в тому, що їм вдалося порозумітися, поділитися найсокровеннішим і стати ближчими ще до того, як історія набрала романтичних обертів. Та й взагалі, оця зміна парадигми із «я хочу грошей, вона хоче подивитися на ліхтарики», на «я хочу, щоб вона подивилася на ліхтарики» більш ніж зворушлива. Ну і в момент смертельної загрози Юджин був ладен померти, тільки щоб Рапунцель була вільною. А вона була готова залишитися вічною полонянкою, лиш би він вижив. Ну і окрема подяка за роки вмовлянь, благань, прохань. Восьма сходинка. Ну і одразу вам для контрасту мультфільм, який чи не найкраще руйнує сподівання від отих всіх діснеївських казочок. Шрек і Фіона. Історія про те, що очікуване не завжди виявляється тим, що нам насправді потрібно.
Історія про те, що важливо знайти когось такого самого причмеленого, як і ти. Щоб ви разом могли бегати після сніданку, могли бити пики якимось негідникам, жерти мух чи робити повітряних зміїв, та байдуже що. Лиш би вам було весело, комфортно разом і не хотілося придурюватися кимось іншим. За оте
Але ти і так красива.
сьома сходинка. Герої наступної історії не люди і навіть не живі істоти, але у хімію між ними чомусь безперечно віриш. Воллі – це робот, завдання якого прибирати сміття на землі. А Єва – своєрідна високотехнологічна штуковина, яка займається пошуком рослинності на спорожнілій планеті. Погоджуся, це, напевно, не найліпші стосунки, якщо при першій зустрічі вона мало не вбила твого друга, а потім і тебе. Ну або якщо він всюди за тобою ходить, щоб ти не робила, чи гірше, водить тебе на побачення, <laughs> поки ти непритомна. Це взагалі якось не здорово. Але з іншого боку, Воллі врятував Єву від буревію, поділився із нею найсокровеннішим. І потім вирушив вслід у довжелезну і не найкомфортнішу подорож. Він буквально віддав всього себе лише щоб допомогти їй здійснити місію всього життя. Єва ж натомість прийняла його щирість і дивакуватість, а згодом зробила все, щоб допомогти йому відновитися і повернутися до тями після страшної травми. І дивіться, як прекрасно вийшло. Творці обійшлися без людських облич, майже без слів, але як зворушливо у них вийшло. Тому за портрет із сміття, польоти з вогнегасником і за особливу іскру між героями шоста сходинка. І якщо я вже заговорила про історію кохання не між людьми, без слів, без знайомої міміки і жестів, то неодмінно мушу згадати Спіріта. Цей мустанг мешкав на просторах дикого заходу Америки разом зі своїм табуном. Але якось так трапилося, що його спіймали американські солдати. А він непокірний, він не любить людей і вже після втечі опиняється у селищі місцевих індіанців. Саме там і знайомиться із Хмарою. А вона, виявляється, теж дівчина з характером, і саме їй вдалося навчити його, як жити серед цих двоногих істот.
Конячки поступово закохуються одне в одного. А оскільки саундтрек до фільму писали Ганс Циммер і Брайан Адамс, то сльози мимоволі не вертаються на очі від тої краси. І коли нарешті, після всіх перешкод і поневірянь, Спіріт із Хмарою нарешті зустрічаються знову, я би навіть ніколи не могла повірити, що за стосунки двох коней я буду тішитися більше, ніж навіть за свої власні. Тому за музику, за яблука і за пір'їнку у гриві. П'ята сходинка. Далі я хотіла би поговорити про суперсімейку. І це, напевно, єдиний випадок у цьому топі, коли наявність продовження робить історію тільки кращою. Двоє супергероїв, містер Неймовірний та Еластика, йдуть у відставку і вирішують жити звичайнісінько, як нормальна сім'я. Тепер Боб і Гелен не рятують світ, а просто ростять трійку діточок. І хоча всі вони трошечки неймовірні, проблеми у них абсолютно типові. Можливо, саме тому мені так і подобається цей мультфільм. Тому що любов – це не тільки закоханість. Це те, що люди обирають і роблять щоденно. Коли важко з дітлахами, коли неприємності на роботі, коли доводиться змінювати звичний ритм життя і відмовлятися від речей, які здавалися важливими. Любов у здатності визнати свою слабкість і попросити про допомогу. А так само у можливості зрозуміти і прийняти. Любов – це коли ти крута супергероїня, але наразі найбільший твій подвиг у тому, що ти організовуєш життя усього сімейства. Любов, коли ти суперсильний мужчина, але показуєш клас, залишаючись вдома з дітками, щоб твоя дружина мала можливість зайнятися тим, що для неї направду важливо. Тому за оцю любов у великих справах і в маленьких четверта сходинка. А тепер до трійки найкращих, на мою суперсуб'єктивну думку. Почнемо із мультфільму «Кубо». І це, мабуть, найтрагічніша історія у цілісінькому топі. Самурай Ганзо мужньо боровся проти місячного короля. Але склалося так, що він закохався у його доньку. І та відповіла йому взаємністю. Але парі довелося складно, жорстока сімейка не могла цього дозволити, і тому їм довелося втікати. Вони, зрештою, одружилися, у них народився синочок Кубо, але щастя сім'ї було недовгим. Лихі родичі знайшли їх, покалічили маму і дитя, а батька убили.
Думаєте, це все? Аж ніяк. Через кілька років місячний король нападає знову, і цього разу Кубо осиротів повністю. Малий вирушає у подорож, і саме тут його супроводжують мавпа і жук. Тільки згодом виявляється, що це якраз і були його батьки. Але на цьому ж таки моменті вони гинуть вдруге. А тепер розкажіть мені, як ви плакали над королем Левом. Але найзворушливіше тут те, що навіть в інших тілах, навіть втративши пам'ять, вони продовжували одне про одного піклуватися. І вони наново одне в одного закохалися. За
Я тебе кохаю. Мавпо?
третя сходинка. Є ще одна історія, де любов дивилася серцем. Бо ви знаєте, найголовніше очима не побачиш. Мандрівний замок розповідає нам про самозакоханого чарівника Гаула і сором'язливу капелюшницю Софі. Перший зациклений на власній вроді, а от друга переконана, що не гарна, тому що менш приваблива, ніж її сестра. І ніби цього було мало, Софі зачарувала відьма пустощ і перетворила у старезну бабцю. Але попри всі відмінності, герої все-таки знаходять спільну мову. Через турботу, через щирість, через прийняття себе вони зростають і міцніє їхній зв'язок. Гаул нарешті віднаходить у тому світі те, заради чого варто жити, те, що варто захищати, свою любов. А Софі рятує його, скаліченого війною, турбується, дбає і, зрештою, дає їм обом шанс на щастя. Тому за вогонь у серденьку і серденько у вогнику друга сходинка. Ну і найпрекрасніша історія кохання умістилася в якісь 10-11 хвилин. Маленька беззуба шибайголова Елі, виважений мовчун Карл і їхня пригода довжиною в життя. Вони вкупці зростали і дорослішали, разом мріяли, разом будували свій дім, спільно працювали і долали негаразди. Такі різні і настільки подібні вони були одне в одного у найгіршій меті життя. Я з тих людей, хто буде доказувати, що немає нічого романтичного в історії Ромео і Джульєти. Тому що прозустрічатися тиждень, померти та ще й погубити купу народу в процесі – діло не мудре. Наскільки складніше витерпіти довгі роки разом, бути терпеливими, все зносити, не гніватися, не думати тільки про себе. Скільки ж треба відваги, щоб бути чесними і правдивими одне з одним. І хай які ви різні, Мати мрію і вірити у неї усім серцем. Така любов вартує, щоб на неї рівнятися. Не знаю, може колись настане момент і мене навчать дивитися мультфільм вгору і не ридати ридма. Але доти мій сльозиметр буде зашкалювати при кожнісінькому перегляді. Тому за значок содової, за крісла для читання, за будиночок над водоспадом перша сходинка. Дякую усім, хто додивився до цього моменту. Сподіваюся, вам сподобалося, а тому не забудьте натиснути на вподобайку. Ну і підпишіться на цей канал, щоб не прогавити наступні відео. А от у коментарях напишіть, чи погоджуєтеся ви з моїм топом, які пари ви хотіли побачити у ньому, і чи була тут ваша улюблена історія кохання. Можливо, я прогавила щось справді цінне і тепер неодмінно мушу надолужити. Також залишайте відгуки, як вам топ Олі? Треба ще? Можливо, хочете побачити будь-який із згаданих сьогодні мультфільмів у форматі огляду? Кажіть мені, я постараюся дослухатися. Дякую, що склали мені сьогодні компанію. І до зустрічі за чашечкою чаю. Па-па!